З моєї імпровізованої студії, куди сьогодні вас запрошував на огляд готелів у клубному сервісі Instice, перемістився до кухні і готую плов. У кого є бажання подивитися майстер-клас по приготуванню плову по-таджикськи, запрошую, залишайтеся, буде корисно та цікаво. М'яско вже шкварчить у казані. Подрібнив цибулю, буду різати моркву на плов. Залишайтеся, готуємо далі. І так, додав цибулю до плову. Зараз перемішаю і готую далі. М'ясо вже об'єдналося з цибулею. Час додавати моркву та родзинки. Я поклав на м'ясо та цибулю соломкою нарізану моркву. Отакий вид зараз має плов. Буду закладати родзинки та часник. Подивіться, як колоритно все виглядає. Готуємо далі. Отакий зараз вид має страва. Солю плов розсолом, розводжу воду з сіллю і заливаю рис, цибулю, моркву та м'ясо. Слідкуйте далі. Як бачите, я дерев'яною паличкою проколюю до дна страву, і м'ясні соки піднімаються вгору під час кипіння. Отака родзинка приготування. Страва готова, її потрібно перевертати. Отакі нюанси плову по-таджикськи. Коли перевертаєш, рис залишається знизу, а м'ясо, морква та цибуля піднімаються на перші шари. Подивіться, як це все буде виглядати. Всім смачного!
Готуйте смачно, подорожуйте статусно та якісно. Насолоджуйтеся життям, бо воно в нас одне. Всім дякую за перегляд і гарного романтичного вечора.